Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня. 26 рік не за горами, а це означає, що саме час повідомити про оновлений ліміт внесків до RRSP у 2026 році. У 2025 році максимальний внесок до RRSP становив 18% вашого заробленого доходу за попередній рік, але не більше 32 490 доларів. У 2026 році цей максимум зростає. Новий ліміт становить 33 810 доларів. Тож, якщо ви робите внески до RRSP, у 2026 році ви отримаєте можливість внести трохи більше та, відповідно, зменшити свій оподаткований дохід. Нагадую, RRSP – це зареєстрований пенсійний ощадний план. Ваші внески зменшують суму податків, а інвестиції всередині RRSP ростуть без оподаткування до моменту зняття у майбутньому, як правило, після виходу на пенсію. Ваш точний ліміт RRSP у 2026 році залежить від вашого доходу за 2025 рік. Тож дочекайтеся повідомлення про оцінку або Notice of Assessment від податкової служби Канади, щоб уникнути штрафів за перевищення ліміту. Більше про те, що таке RRSP і як він працює, у закріпленому відео.